Печеню в горщиках дуже часто готують на свята, але ви можете порушити всі правила і зробити її прямо зараз. Завдяки техніці приготування та спеціальному глиняному посуду страва збереже максимум корисних властивостей і залишиться соковитою та ароматною. Спершу нарізаю кілограм свинини кубиком та обсмажуємо до золотистої скоринки до напівготовності. Свинину можна замінювати будь-яким іншим м'ясом за вашим вподобанням. Далі нарізаємо цибулю півкільцями та смажимо її до пом'якшеності та щоб вона підсмажилася. Поки наша цибуля підсмажується, підготуємо моркву. Попередньо все, звісно, обчищаємо та натираємо моркву на широку терку. Можна нарізати моркву шматочками. Також вже підготовлену начищену картоплю нарізаю довільними шматками, кубиками. До нашої підсмаженої цибулі додаємо моркву та трішечки її притушковуємо, щоб морква наша підсмажилася трішки та вм'якла. Овочі та м'яско готове, отож починаємо збирати наші горшечки. Спершу викладаємо наші овочі по столовій ложці в кожний горшечок. З цієї порції, яку я вам дала, у мене вийшло таких чотири горщика. Далі накидаю картоплю, трішечки більше половини. Та далі закладаємо усе м'ясом. Так як усі інгредієнти ми готували без приправ та солі, тому зараз будемо їх додавати зверху. Я додаю ті приправи, які найбільше полюбляю. Викладаємо нашу засмажку з моркви та цибулі, яка залишилася зверху, та додаємо сіль. Солі на такий один горшечок потрібно десь половину чайної ложечки, можна трішечки менше, якщо ви не любите більш насичений солоний смак. Додаю тим'ян та приправа до м'яса або шашлику чи до овочів. На сковорідці, на якій смажилося м'ясо, вливаю вісімсот мілілітрів води, а також розводжу холодною водою столову ложку борошна. Все перемішую та даю, щоб маса закипіла. Далі розливаю цією рідиною в горщики. Можна використовувати овочевий або ж м'ясний бульйон, або ж просто заливати кипяченою або холодною водою. Випікаємо півтора години при температурі сто вісімдесят градусів. Можна випікати одну годину, але я люблю, коли картопля та м'ясо аж тануть у роті. За побажанням я додаю сир, тому що ми так любимо більше. Можна вже готову страву подавати в такому вигляді, просто додавши зелень.
А можна, як і ми, додати сиру, його розтопити, підсмажити. Далі додаємо зелень за бажанням та подаємо наші горшечки до столу. Страва виходить настільки смачною, що з'їдає за вечерю. Але якщо і залишиться на наступний день, добряче розігрівши горщик, страва теж дуже смачна.